Всім привіт! Я рада вітати вас! Сьогодні готую найпростіші пиріжки з картоплею. Готувати починаю з начинки. Для неї мені знадобиться картопляне пюре. Я його вже відварила. Я взяла, в мене було 6 таких середніх картоплин, ну, приблизно вагою, може, грам 700. Я гадаю, як відварювати пюре картопляне, ви всі знаєте. Не забувайте додавати сіль, щоб воно було солоне. Тепер додаю до пюре зелену цибулю, але зелень може бути будь-яка, це може бути і кріп, і петрушка, що у вас є, то й додавайте. В мене ось була зелена цибуля, тому додаю її. Водичку я злила і більше сюди нічого не додаю. Перемішую. Також можна додати будь-які спеції або прянощі, що вам смакує, або навіть цибулю обсмажити, додати. Ну, я вирішила таку зробити начинку, мені так подобається, і ви також спробуйте. І тепер з цієї картопляної маси я формую невеликі кульки. Ось, приблизно ось такі. І поки що кульки трохи отак сплющую, як котлетки. І поки що викладаю їх на тарілку. Перед тим, як формувати ось ці картопляні котлетки, треба, щоб картопляне пюре охололо, бо з гарячого ви не зможете їх формувати. І коли вже всі картопляні котлетки сформовані, готую тісто. Мені знадобиться одне яйце, додаю до нього 150 мл молока, обов'язково сіль, перемішую. І додаю борошна 150 грамів, борошно я просіяла, одну чайну ложку розпушувача, ось так, і замішую тісто.
Добре перемішую, щоб не було грудочок. І тісто для пиріжків теж готове. Формувати пиріжки я не буду. Ставлю на вогонь пательню, додаю сюди олію. Трошки чекаю, поки олія прогріється. І тепер беру картопляну котлетку, занурюю її в тісто. Ось так. І потім викладаю на пательню. І так роблю з кожною картопляною котлеткою, занурюю в тісто і викладаю на пательню. Обсмажую пиріжки з однієї і з іншої сторони до рум'яної скоринки. Готові пиріжки знімаю на паперовий рушничок, щоб зайва олія увібралася, і таким чином обсмажую усі пиріжки. Пиріжки я вже обсмажила, ось такі пишні, рум'яні вони в мене сьогодні вийшли. А готувала я їх не більше 10 хвилин. І давайте я вам покажу, як вони виглядають зсередини. Ось такі пиріжки. Бачите, скільки начинки і таке зовсім тоненьке тісто. Дуже смачно. На сьогодні це все. Готуйте в задоволення. Також пишіть коментарі і не забувайте поширювати відео в соцмережі, якщо вам воно сподобалось. А я, як завжди, бажаю вам смачного і все буде Україна!